Мені так весело, обожнюю ляльок. Барбі та Кен такі милі та закохані, але Барбі потрібно трохи преобразити. Ти повинна бути схожою на мене. Зробимо їй нову зачіску. Відріжу їй трохи волосся. Ось так. Та ще трохи тут. Так. Тепер пофарбуємо їх у рожевий колір. Так, такий колір їй підійде краще. Ось так. Поміняємо кофтинку на таку саму, як у мене.
Wow.
Як це мило. Їй дуже личить. І спідничку, як у мене. Туфлі та білі шкарпетки. Як круто! Ми з тобою схожі, як дві краплі води.
Wow.
Самі подивіться. Тепер Барбі – це я. Ми з нею такі милашки. У Кена та Барбі перше побачення після її змін.